Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. Сьогодні піде мова про лілії. На сьогоднішній день, це 31 травня, вона активно викидає бутони, формує їх, тому потрібне підживлення. Тож буду цим займатися і хочу вам дещо розповісти. Якщо ця тема цікава, залишайтеся. Ну і буду розповідати. Тож на сьогодні лілія виглядає ось так. Дивіться, вона активно формує бутони. Також і листя в неї росте, і стовбур. Ось у нас тільки почали недавно, ну, буквально 2 дня йти дощі, вона пішла в ріст більш. Є ось молодші, вони нижчі. Я вирощую азіатські гібриди, ну і пару штук там є трубчатих. Ось коли лілія в такому же стані. Це у мене жовта тут буде, розквітне, дуже гарна стає, така, знаєте, насичена жовта, яскрава. Ну, для того, щоб вона мала і гарний колір, і гарні квіти, щоб вони довше трималися на квітці, потрібно дати в цей час підживлення. Саме коли вона витрачає ось ці свої всі сили на формування таких ось бутончиків. Розповім вам про те, що рекомендують люди, які займаються вирощуванням лілій, ну і те, що я роблю кожного року для того, щоб отримати гарні квіти. Що буду брати? Ось у мене для підживлення є таке ось добриво. Це звичайний попіл. Попіл – це аналог фосфорно-калійного добрива. І ось його я буду розсипати по поверхні ґрунту. Ну, з розрахунку десь 100 грам на квадратний метр. Тут у мене трішки більше, бо тут займе ось ця полосочка трохи більше місця. Тому буду зараз це робити. Просто беру і ось так ніби припудрюю. Так, ну, ось так. Ну, так у мене вийшло. Дивіться, 100 грам – це приблизно пів стаканчика півлітрового пластикового попілу. Я його більш-менш рівномірно розсипала з однієї сторони, з іншої. От, нагадую знову ж таки, що попіл – це фосфор і калій. Також там є мікроелементи. Це дуже для лілій корисне <clears throat> підживлення. Тепер його присипати не буду, буду просто поливати зверху розчином мінерального добрива.
Для цього можна взяти любе добриво, можна і нітроамофоску, можна любе комплексне добриво. Якщо у вас буде добриво, де з перевагою фосфору і калія, це буде добре. А якщо, звичайно, нітроамофоска, там 16, 16, 16, вона також підійде. Розчиняємо столову ложку на 10 літрів і проливаємо. Я взяла мастер 20-20-20. От, буду проливати ним, це також буде добре, тому що в цьому добриві, ну, якщо беремо нітроамофоску, то там тільки макроелементи. У мастері є також і мікроелементи, тому, ну, він мені краще розчиняється, звичайно, тому я використовую його, а там в кого яке є. Ну, це потрібно зробити для того, щоб був доступ у квітів і до інших корисних речовин. Ну ось, дивіться, так, добре це все пролить. У нас ось 2 дні йшли дощі, тому земля волога, вона добре вбере це все, що я наколотила. От. І це дасть гарний поштовх для квітування ліліям. Бутони будуть більш розвиватися краще, будуть квіти більш насиченого кольору, більш будуть триматися на самому стеблі довше. Знаєте, то є, вони ніби от квітнули, і розквітнула, і відразу ніби і там день, та й вона відквітла. От якщо ми даємо рослині підживлення на цій стадії, то вона буде квітувати довше і якісніше. Це вже друге підживлення я даю ліліям. Перше я також знімала відео, там була нітроамофоска і аміачна селітра. Це для кращого росту і цибулинки, і вегетативної маси. Ну, звичайно, якби її поливати було ось цю лілію кожного дня, тому що в нас дощів не було ось буквально до цього тижня, то вона б виросла краще, вона б пішла в ріст і була б вища. Але і так, знаєте, тут їх в мене, я їх, мабуть, це другий рік як пересадила, бо їх було тут дуже багато, вже заросло. А зараз вони розріджені, тому з кожним роком вони стають густіші. Ось бачите, ніби пересадила, а вже пішли молоді паростки. Ось, і на них також є ці ж бутончики. І от така молоденька рослина, вона не в силі їх, ну, гарно, щоб вони квітнули. От ми їй допомагаємо.
Цього підживлення буде достатньо для того, щоб квіти гарно розвивалися, і вже наступне підживлення буде восени, коли вони відквітують, коли ми їх обріжемо і вони будуть виходити в зиму. Тоді буде ще одне підживлення, також буду розповідати. Буду розповідати, як її обрізати правильно після того, як відквітне рослина. Ну і все інше, що стосується лілій, те, що я знаю про шкідника, тому що через якийсь час появиться шкідник на ній такі, ось по стеблах будуть такі жучки червоні. Ну, це все розповім пізніше, якщо вони будуть, як з ними боротися, ну і все таке інше. Тому, кого цікавить вирощування лілій, лишайтеся зі мною. І я буду ділитися з вами інформацією, якою я маю. На сьогодні все. Таке ось відео про лілії. Кому це було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю також на нових підписників мого каналу. От, для спілкування. Чекаю на ваші коментарі, от, щоб ви ділилися, можливо, знаєте щось таке, чого не знаю я, і інші люди, вони будуть читати і цим самим буде покращення вирощування квітів. Ну, на все добре. Миру нам!